Чи нехтуєте церквою Божою і зневажаєте вбогих? Що вам сказати? Чи похвалити вас за це? Не хвалитиму. Ну, у них було по-іншому хлібопреломлення в Ізраїлю проходило. Вони приходили зі своїм винішком, вони приходили зі своєю їдою, і вони збиралися, і їли, і пили. А були люди, яких не було цього, вони були трошки бідніші, набагато. І вони їх не чекали навіть. І вони наїдались, напивали, приходили потім інші люди, у яких не було цього. І вони дивляться, ці одні кості вже лежать, п'яні, на жерті. І було не дуже, знаєте, атмосферно в церкві. Він каже, хіба я похвалю вас за це? Ні, каже, не похвалю. Бо ви вчиняєте неправильно. Ви робите неправильні речі. <clears throat> 23, 24 вірш. Бо я від Господа прийняв те, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, котрий був зраджений, узяв хліб, подякував, розламав і сказав: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається, це вчиняйте на спомин про мене. Амінь. Він каже, їжте і пийте. Свідки Єгови, як вони приймають хлібопреломлення? Вони беруть вино і по кругу його кожен подержав так, потім другому дав, він подержав, потримав, третьому, і так от всі потримали, поставили, не п'ють. Потім взяли хліб, ви були там, знаєте, да? А, не п'ють, ні. Потім беруть хліб і отак по кругу. Я кажу, а чого ви так, як проповідували, ну ми стикалися іноді, кажу, чому ви так робите? Ну, бо ми недостойні, кажуть. Кажу, а є достойні? Да, їх 144 тисячі достойних, ще залишилось живими 7 чоловік. Вони живуть в Брукліні, вони помазанники, от вони можуть приймати хлібопреломлення. <clears throat> Ну, якось вони вичислили, я не знаю, у них якась карта є, там, щось у них таке є, вони вичисляють, там, хто достойний, хто помазанник. Я кажу, так в Біблії ж написано, беріть і пийте в мій спомин. Беріть і їжте. Да, де написано? Та усю. А, я у старейшини спитаю, каже. <laughs> Приймає той, за кого тіло Ісуса Христа було ламиме. Розумієте? Приймає той, за кого тіло Ісуса Христа було ламиме. Скажіть, Ісус помер за тебе? Ломиме – це значить побиваємо. Він вмер за тебе. Ні, якщо, понятно, він за тебе не вмирав, може є такі люди, за кого не вмирав, то вам не можна приймати. <laughs> А якщо Ісус помер за тебе, ти це знаєш, що Він помер за весь світ, то ти можеш приймати це.
<clears throat> Ми збираємось на поминки і згадуємо, що Ісус Христос зробив для нас. Але це не ці трагічні поминки. Для нас, наоборот, це радість, що Ісус воскрес. І ми виправдані тепер. Амінь. Ну, то все таки. 25-й вірш. Так само й чашу по вечері взяв і сказав, ця чаша є й новий заповіт у моїй крові. Вчиняйте це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Тобто вони збиралися, але не згадували Ісуса Христа. Вони просто учиняли попойки в церкві. І при цьому не казали, це кров Ісуса Христа за нас пролита. Це тіло Ісуса Христа, яке за нас було побиваємо. Вони без цього просто робили. Він каже, робіть це про мій спомин. І такий ключовий вірш 27. Відкрий. А тому, хто буде їсти хліб цей або питиме чашу Господню негідно, ну, недостойно, матиме провину перед тілом і кров'ю Господню. <coughs> Ви знаєте, недостойно в сучасному перекладі написано неправильно. Якщо ви будете приймати тіло Господнє і кров Господню неправильно, тобто прийшли, випили в церкві, з'їли хліб, там хтось голодний, комусь тобі дали стакан на всіх, да? Ти такий береш його весь, хряпнув, інші в шокі, що таке, і пішов. <laughs> Якщо ти неправильно будеш приймати, ти робиш гріх перед тілом Господнім. Та я скажу, немає ні одного достойного. Ми всі, якщо взяти, ми всі недостойні. А Господь зробив нас достойними. Це Господь зробив нас достойними. Це Він викупив нас кров'ю своєю. Це Він зробив нас достойними, а ми не такі. І коли ми приходимо до Нього, ми недостойні всі. І ми кажемо, Господь, зроби нас такими, бо ми не такі. І святий освящається кров'ю Ісуса Христа. Не нашими справами, а через жертву Ісуса Христа. 29-30 вірш. Бо хто їсть і п'є негідно, ну неправильно, тобто, то їсть і п'є осуд собі, не розмірковуючи про тіло Господнє. Ось чому поміж вами багато немічних і хворих, і чи немало помирає. І так, дивіться, тут зараз буде просто переворот усього, щоб ви зрозуміли.
Знаєте, і ми бувало щось, якісь випадки, і ми потім їх розповідали. В Казанці одного разу було хлібопреломлення, і один хлопець прийняв хлібопреломлення, і у нього схватила епілепсія. І він впав, у нього була пена, накинули на нього там якусь там курточку, на нього тримали його, він упісявся. І потім ми везде ці випадки розповідали. От хлопець прийшов недостойно, його епілепсія схватила. А у нього епілепсія була й до цього. Ну так вийшло, що в цей час у нього ще була епілепсія. І ви знаєте, <clears throat> оказується, написано, і потім багато з вас хворіють і немало помирають. Оказується, люди приходили вже хворими. Вони вже приходили з болячками. І просто що, коли вони не розмірковували про тіло Господнє і приймали, вони не зцілювалися. Ось що вийшло. Вони просто не отримали зцілення. Просто безполезно вони це зробили. Вони просто прийняли хлібопреломлення, не розмірковували про те, що Господь зробив на хресту, не розмірковували, що Він помер за нас, воскрес. Просто зробили це, ой, мені так погано після вчорашнього, а тут винця наливають, випив винця і пішов. І ноль, і нічого не сработало. У мене питання. Господь <clears throat> любов чи ні? Бог є любов? Господь добрий чи злий? Господь благословляючий или проклинаючий? Господь дає хвороби чи ні? Чого не дає? Ну, написано, баба, хто недостойно випив. А, ти недостойна, на тобі рак туберкульоза. <laughs> А ти будеш безплодною, тому що недостойно прийняла. А ти сліпою будеш. А ти будеш імпотентом, а ти ще хтось будеш. Як ото на сигаретах зараз пишуть на пачках. Дайте мені для імпотенції, каже. <coughs> І ми так робили скільки років. І люди недостойні. Ми вирішували, хто достойний, хто недостойний. І цей круг все сужувався, сужувався, сужувався. Він становився все менше і менше. Тому що ми вирішуємо, ну, це не по Слову Божому ми вирішуємо, а по своїм міркам. Як думає, як в кожній церкві, як думають. Я слухав проповідь одну, і вчора, ну, отрывки з проповідей, і ціла проповідь була там 30 або 40 хвилин про те, що віруючий хлопець одружився на сестрички з церкви, і вони на свадьбі танцювали. Який це був гріх?
І він оце доказував містописаннями, цілу проповідь, ці 40 хвилин, що не любіть міра не тому, що в мирі. Ну при чому тут це? Можна що хочеш приплести. Чого ти на машині їздиш, а? Мені кажуть, вуха нельзя пробивати п'ятидесятники, золото носити нельзя. Чого нельзя? Ну, тому що другий брат, він звабиться. Як побачив, у нього нема золота, в тебе є. Кажу, а чого ти їздиш на Лексусі, а? У брата нема Лексуса, кажу. <laughs> Ну, і ми ото видумуємо свої, знаєте, приколи. <clears throat> І люди, знаєте, по ідеї, коли ми приходимо, приймаємо, ну, я не хочу лишати вас цього благословіння. Коли ми приймаємо хлібопреломлення, ми причащаємось, і ми розмірковуємо при цьому про тіло Господнє, ми повинні зцілитись. Ось що повинно трапитися в нашому житті. Ми повинні зцілитись. Я раніше це десь наполовину так розумів. Я чув від проповідників, які казали, коли ти будеш приходити до хлібопреломлення, проси у Бога зцілення зараз. Бог буде зцілювати тебе. Я думаю, чому він буде зцілювати? Що тут таке? А ось чому. І люди, вони не отримували зцілення. І люди просто залишалися хворими. Тому із вас багато хворих сьогодні. Ось чому цей вірусняк ходить сьогодні. І ми хворі. Ми не розмірковуємо про тіло Господнє. А ще багато, ще немало і помирають. Амінь. Так не повинно бути. І ми повинні розмірковувати про тіло Господнє. Знаєте, <clears throat> коли косяки дверей в Єгипті мазали ізраїльтяни, пам'ятаєте? І ангел-губитель ходив по будинкам, він не питав, не дивився, хто достойний, хто недостойний. Він дивився на косяки дверей, чи є там кров на них, чи нема. Ось на що він дивився. Він дивився на оце. І в мене друге питання. І він каже, нам треба доторкатися до Христа. Якщо хто не буде їсти і пити тіло моє, то й не матиме царство Боже. Хто буде їсти і пити кров мою, той буде мати спасіння, царство Боже. Ого, наскільки тут велике все. І в мене друге питання. Чи можна дітям приймати хлібопреломлення? На відповідь я задам питання. Чи можна дітям доторкатись до Ісуса Христа? А?
Коли ми проповідуємо концепції на вулиці Євангелія, що Ісус, Він для всіх. І для дітей. Тобі надо Ісус, син мій. <laughs> Надо ж, да, дітям Ісус? Надо. Всі, без нього ти пропадеш. А коли ми проповідуємо про хлібопреломлення, тут не для всіх. <laughs> Тут одарені. Тут треба, щоб достойні були. Я сам уже не знаю, достойний я чи ні. Та я точно недостойний без Христа. І ми там з моєю дружиною йдемо на служіння, мені проповідувати і співати. І ми поспорилися. І ми вже не йдемо, не приймаємо хлібопреломлення, боїмося. Як я зараз прийму і помру ще. І реально так робили. І так і було. І тому дуже важливо, щоб ми, знаєте, ставали частю тіла Христового. Перше таке служіння ми зробили хлібопреломлення місяць назад в Снігурівці. Це була сильна атмосфера, всі йшли, всі приймали. Сила Духа Святого була така сильна, яка, знаєте, по-іншому все сталося. Все. І сьогодні ми самі вирішуємо. Господь не спрашує тебе, достойний ти там, недостойний. Він каже, коли приймаєте, розмірковуйте про тіло Христове. Ось що робіть, про нього думайте, що Він зробив. Ми недостойні всі. Але коли Він пролив кров на хресті, коли Він помер за нас, ми стаємо достойними. Ми приймаємо Його кров. Забери, будь ласка. <coughs> Давайте встанемо. Ніколаївна, вийдіть, будь ласка, Володя, Володимир. Ну, понятно, коли дитинка маленька, вона ще навіть мама не може казати, вона не може розмірковувати, да, про тіло Христове. А коли я заходжу, і діти з Біблією постійно відкрито сидить, або виходять на каяття постійно, <coughs> і вони щось хочуть уже, вони вже щось хочуть від Господа отримати, якусь відповідь, <coughs> якесь зцілення. Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми вдячні Тобі за Твою милість, за Твою благодать, Господи.